Чи задумувались ви про те, чому золото є таким популярним інструментом і чому загалом інвестори люблять цей інструмент, особливо в часи невизначеності? Що це за інструмент? Як можна інвестувати в золото? Які переваги, які недоліки, які є тут ризики? В цьому відео я вирішила розібрати детально цю тему про золото, а також поділюсь своєю думкою та як я інвестую в золото або не інвестую. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі та в своїх соцмережах я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій та фінансової грамотності, тому якщо для вас ця тема актуальна, то не забудьте підписатись. Давайте для початку розберемось, що ж таке інвестиції в золото. Це точно не про те, що ви купили якісь там золоті собі прикраси, каблучку і залишили її собі там зберігати. Звісно, ви можете продати там потім ці активи, але я би скоріше до цього не відносилась як до інвестицій. По факту є два формати інвестицій в золото. Це фізичне золото, тобто коли ми купуємо монети або злитки, і також це у нас фінансові інструменти, тобто коли ми інвестуємо, наприклад, в фонди на золото, або ж купуємо акції золотовидобувних компаній. Про це детальніше сьогодні поговорю, розкажу детальніше, які плюси і мінуси кожного з цих варіантів. Але перед цим давайте розберемось, чому золото взагалі таке привабливе, чому його люблять інвестори і для яких цілей його варто використовувати. Потрібно розуміти, що золото – це не той інструмент, який буде показувати шалений прибуток. Тобто, скоріше, це інструмент, який підходить для збереження грошей. Чому його люблять інвестори і чому воно може показувати класні результати в якусь кризу, корекцію? Тому що, по факту, це історично такий доволі стабільний інструмент. І до нього інвестори повертаються тоді, коли є якась невизначеність на ринку, коли відбувається щось незрозуміло, а, там, як це відбувалось, наприклад, там, з ковідом, так, тобто неясно, що <laughs> буде далі, і, відповідно, в такі моменти інвестувати в акції може бути доволі ризиково, тоді можна перекласти свої гроші в більш надійний інструмент, а саме в золото. Так, тобто це інструмент, який використовується саме для збереження своїх коштів, для того, щоб нівелювати інфляцію, так, щоб зберегти таким чином свої кошти, але точно не інструмент для активного примноження і заробітку. Окей, ми визначили, що хочемо зберегти таким чином кошти, тоді який формат краще обрати? Спершу давайте розберемось з фізичним золотом, які у нас є варіації. Ми можемо купити золоті монети, або ж це можуть бути золоті злитки. Нюанси тут в основному в тому, що монети – це якісь менші так, форми, злитки – це вже для більших певних вкладень. І тут є недоліки в тому, що це потрібно зберігати десь, плюс треба розрізняти взагалі, там, щоб вас не обманули, щоб дійсно ви володіли якісним золотом, так? Тобто треба знати, як його перевіряти, щоб не натрапити на шахраїв. Ну і, звісно, потрібно надійно зберігати, тобто це Теж певний момент ризику, якщо ви зберігаєте там ці злитки або ці монети просто вдома, або в сейфі, або в банківській якійсь комірці, є недоліки в кожного з цих варіантів. Якщо ж говорити про переваги цих форматів, то тут ви дійсно володієте фактично золотом. Тобто ви маєте фізичний актив, тримаєте його в руках. Для тих, хто дуже не любить якісь віртуальні такі активи, які десь там на якихось рахунках, це, звісно, величезна перевага. Ну і окрім цього, це довгострокове збереження вартості. Так? Тобто ви володієте цим активом, все, він просто у вас є і ви можете його продати. В цілому це доволі ліквідний варіант, але теж залежить від форми того, як ви будете володіти цим золотом. Якщо вас зацікавив цей формат, то ви можете задатись питанням: окей, як мені це золото взагалі придбати, яким чином це працює. Такі монети або злитки ви можете купити або в банках, або у спеціалізованих магазинах. Це може бути і онлайн, і офлайн, так, тобто залежно від того, які у вас є можливості, там, залежно від вашої локації. Проте тут дійсно я раджу подосліджувати цю тему детальніше. Я не буду тут зупинятись дуже на темі фізичного золота, тому що я в нього не інвестую, тому про особливості я вам не розкажу. Якщо вам цікаво, то дослідіть, будь ласка, це питання для початку, а потім вже купуйте золото, там зберігайте і так далі. А якщо у вас був такий досвід і ви володієте або купували раніше золото, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. Я думаю, що це буде цікаво всім послухати та взяти ваш досвід собі. Другий формат, в якому ми можемо інвестувати в золото, це фінансові інструменти. Тобто можна купувати E T F на золото, або ж можна купувати в акції золотовидобувних компаній. Я якраз використовую формат інвестицій в E T F. Пояснюю чому. По-перше, мене цікавить саме інструмент золото як інструмент диверсифікації мого загального портфелю. Тобто я хочу, щоб мої активи були захищені в момент якихось катаклізмів, так і а, таким чином золото буде рости в ті моменти, коли акції мої будуть падати, і тому це певний інструмент захисту, який я додаю в свій портфель. А таких фондів на золото є насправді велика кількість, з найпопулярніших є ось ці два, тут додаю скринами. Залежно від того, який у вас бюджет, ви можете обрати один або інший формат. Купувати такі E T F на золото можна, як і будь-які інші звичайні E T F або будь-які інші акції. Тобто вам не потрібен якийсь особливий дозвіл на це, ви просто відкриваєте свій брокерський рахунок, вводите цей тікер та купуєте ту кількість, яка вам потрібна. Якщо ж ви новачок і не розумієте, хто такі брокери, як взагалі це все відкривається, у мене на каналі є окремі відео на цю тему. А якщо ви хочете детальних інструкцій покроково, за ручку з можливістю запитати поради, то в такому випадку в мене є навчання, і я залишу деталі в описі під цим відео. Ще один формат, про який я згадала, це інвестиції в золотовидобувні компанії. Тобто ми можемо купувати акції таких компаній.
Це, звісно, не напряму інвестиції в золото, але по факту те, що відбувається з золотом, безпосередньо буде впливати також на такі компанії, тож це може бути ще однією альтернативою, як можна інвестувати в золото і мати певний інструмент захисту. Але потрібно розуміти, що тут є додаткові ризики самої компанії, як вона управляє своїми фінансами, що з нею відбувається, так, певні ризики виробництва, тож це теж варто враховувати. Якщо підсумувати, то золото – це той інструмент, який потрібен для збереження ваших грошей. Це не інструмент для росту, для збільшення прибутку, але це інструмент для диверсифікації вашого портфелю, а також для збереження своїх заощаджень. Залежно від ваших цілей, ви можете обирати або фізичне золото, або фінансові інструменти. Тут вже на ваш смак. Але я вам дуже раджу спочатку дослідити детальніше і той, і той формат, які тут є особливості, і вже потім після цього приймати рішення. Тобто не робити висновки тільки за результатами тільки цього відео і йти собі все купувати якесь золото. Це ввідна інформація, далі вам потрібно дослідити це питання ще детальніше. У мене на цьому сьогодні все. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи корисне вам було це відео, що ви для себе дізнались, або які питання у вас ще залишились щодо золота. Я теж повідповідаю на ваші питання. Також, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо вам цікавий такий контент і ви хочете бачити його більше, бо це мені дуже допомагає просувати канал і створювати ще більше корисного контенту для вас. На цьому в мене все. Я сьогодні прощаюсь і до зустрічі в наступних відео.